Під вигуки своїх вболівальників рівненський «Верес» заїжджає на стадіон «Авангард». Сьогодні народний клуб вперше за 5 років зіграв офіційний матч на оновленому стадіоні. Їхній суперник – Львівський «Рух». Матч відбувся без вболівальників, але вони були поруч. Для них облаштували фан-зону, з якої вони мали змогу спостерігати за матчем.
5 років чекали цього моменту, коли вже нарешті Верес повернеться на домашню арену. Дуже хотілося б бути на стадіоні, підтримувати команду на стадіоні саме. Але, ну, так склалися обставини, що ми мусимо бути тут.
Відчуваю піднесення, ну і Нарешті це сталося, цей день настав.
Продовжуємо. Поїхали.
Чекали цього з самого дитинства. За Верес боліваємо вже 5 років. Цей шарфік був куплений 5 років назад, тому Верес переможе сьогодні 2-0.
Однак цей матч був під загрозою зриву. Перед початком на Рівненщині була оголошена повітряна тривога, тому усі присутні на стадіоні ховалися в укритті. На щастя, повітряна тривога була недовго та без прильотів. Тому хоч із затримкою, але футболісти таки вийшли на поле. Перший дотик був від військовослужбовця. Верес розпочав впевнено та активно матч, і вже на 10-й хвилині Віталій Дахновський відкрив рахунок.
Помилялись, но дуже добре виглядали. Понимаете? Дуже добре. Я повторяю, с лидером. Мы граем со вторым лидером.
Пропущений гол не дестабілізував Рух, і за кілька хвилин суперник Вереса забив у відповідь. Однак майже одразу Верес знову вийшов уперед. Дмитро Кльоц філігранно виконав штрафний.
В нашому виконанні був покраще. Я думаю, краще працювали з м'ячем, ну, хоча в нас є проблема в третій зоні.
Другий тайм розпочався невтішно для Вереса, адже львів'яни знову зрівнялися. І попри хорошу боротьбу, матч так і закінчився з рахунком 2-2.
Результатом ні, тому що дійсно дві бойові команди і заслужили по очку. Тому зрозуміємо, що ми хотіли, налаштовували тільки на перемогу. Ну, десь багато емоцій було, тому що перша гра, десь я футболіст, як не говорив, все-таки має бути холодна голова в ігрі. Ну, я думаю, що заслужена нічия.
Ця нічия стала першою для обох суперників у новому чемпіонаті. У наступному турі рівненський «Верес» на власному полі прийматиме харківський «Металіст». Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.